Василь Пилипенко пропрацював у галузі водного господарства Рівненщини 53 роки. Нині заслужений будівельник України пройшов шлях від майстра до керівника тресту «Полісся Водбуд». Із 1955 року він займався меліорацією поліських земель, будівництвом житла, доріг та мостів. Каже, у ті часи роботи велися дуже інтенсивно, а кошти, які виділяла держава, не встигали освоювати. Саме Василь Пилипенко одним із перших працював над освоєнням боліт північних районів краю.
Те, що ми збудували, це було збудовано десь біля 400 тисяч гектарів освоєно було. І передано в експлуатацію. І урожаї збирали дуже хороші. Десь і збір урожаю тоді доходив до 900 тисяч тонн у рік. Зараз 200, а вся 400 більше не збирають.
Начальник обласного управління водних ресурсів погоджується, в галузі існує чимало проблем, втім, упродовж останніх років значну частину із них вже вдалося вирішити. Так, за ініціативи обласної влади вдалося вперше за останні 30 років налагодити постачання питної води у селі Пугач Сарненського району.
Ми значно підсилили заходи по утриманню в нормальному технічному стані всієї тої мережі засобів захисту, засобів меліорації, засобів, які використовуються для створення нормального екологічного клімату. За останні пару років виконано тільки будівельно-захисних робіт на суму більше 6 мільйонів гривень.
Іншою проблемою, яка потребує негайного вирішення, фахівці управління водних ресурсів вважають очищення річки Устя, адже нині головна водна артерія міста зовсім занедбана. Втім, у вирішенні і цієї проблеми вже зроблено перші кроки.
Устя дійсно потребує серйозного втручання, і тут за підтримки обласної влади вже започатковано виготовлено перший етап проєктно-кошторисної документації по приведенню в нормальний стан річки Устя, яке забезпечить і значно поліпшити екологічний клімат і міста Рівного, і 8 населених пунктів вниз по течії річки Устя. Це серйозний проєкт, який вартістю десь до 42 мільйонів.
З нагоди професійного свята працівників галузі водного господарства краю привітали представники обласної влади та народні депутати.
Якщо вже сьогодні воно визначається на державному рівні, то це ще раз говорить і це ще раз підкреслює про те, що це галузь, ваша галузь, і люди, які працюють у цій галузі, надто багато варті для нашої в цілому держави.
Я думаю, що в світі немає кращої бази, ніж на території Рівного і Рівненської області, більш професійної.
У підсумку кращі працівники галузі отримали грамоти та нагороди від обласної влади, а також Державного агентства водних ресурсів. Роман СВИРИДА, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».